Новий завод мінеральних добрив урочисто відкрили у селі Нова Любомирка на Рівненщині. Його потужність становить 300 тонн добрив на добу, в грошах це півмільярда гривень за рік. Завод побудувала група компаній «УкрТехноФос», яку очолює Юрій Супрунюк, голова Рівненської обласної організації Аграрної партії, депутат Рівненської районної ради.
Ми пропонуємо ринку новий український продукт, який не поступається і не буде поступатись іншим, навіть зарубіжним аналогам. Ми демонструємо сьогоднішнім і потенційним інвесторам те, що в Україні є і будуть потужні проекти, є ті люди, які ці проекти можуть втілювати.
Ніхто не буде сперечатися з тим, що сьогодні сільське господарство і є таким основним локомотивом для розвитку нашої держави. І те, що пропагує підприємство «УкрТехноФос», те, що запроваджує на своєму підприємстві інноваційний підхід і пропагує цей інноваційний підхід для всіх сільськогосподарських підприємств, це вдвічі важливо.
Той проєкт бюджету, який з'явився у Верховній Раді, він накладає додаткові податки на аграрне виробництво і передбачає збільшення надходження від податків на 88 мільярдів гривень. При рості економіки в 3% само собою зрозуміло, що ці 88 мільярдів мають надійти від реально працюючого виробництва. Ми сьогодні є в тому процесі, де доводимо уряду, що цього робити не можна. Різними шляхами, борючись за те, щоб ми зберегли робочі місця. Тому сьогодні надзвичайно дуже важливо те, що нові заводи, нові підприємства відкриваються, створюються робочі місця для місцевого населення.
Поява такого виробництва вкрай необхідна, оскільки донедавна ринок добрив в Україні був монополізованим. Тепер українські агровиробники матимуть більший вибір, отримують ефективні добрива за доступною ціною. Це дозволить підняти врожайність, оскільки добрива розроблені та адаптовані під матеріали та характеристики українських ґрунтів. Керівництво підприємства навмисно вирішило зробити відкриття заводу максимально відкритим, щоб усі присутні могли переконатися, що в Україні хочуть, можуть і люблять працювати. Після відкриття заводу у Новій Любомирці усі присутні долучилися до роботи конференції «Нові українські добрива», під час якої фахівці галузі могли дізнатися про всі переваги нового українського комплексного добрива в одній гранулі, а також ділилися досвідом використання українських добрив торгової марки «ЮФОС».
До цього сезону ми підійшли з такими цікавими добривами. Це добрива з додатком мікроелементу бору. Коли ми запропонували його для споживача на початок сезону, І не надіялися, що буде такий попит, і фактично випустили біля 4 тисяч тонн продукту, значить, добрив з бору. Це і азотні добрива з додаванням бору, і складні комплексні добрива з додаванням бору різних марок.